Виведемо системний час з використанням, власне, AppInventor. Виведемо системний час в напис. Давайте ознайомимося, створимо такий додаток. Так, натискаємо Create Apps, New Project. Так, нехай буде у нас називатися таймер. Так, запускаємо. Так, ну давайте напишемо тут також таймер. Так, давайте напишемо таймер. Так, і давайте візьмемо компонент, який нам потрібен. Так, нам потрібен буде компонент напис label. Давайте його перетягнемо сюди. Так, нехай у нас буде. Та нехай label один так і називається, тільки давайте його трошки налаштуємо. Нехай буде у нас колір. Нехай буде колір у нас ось такий. Так, font у нас, це у нас шрифт, давайте, нехай буде у нас вісімнадцятий. Так, що у нас тут ще? Так, дивіться, тепер у нас ширина та висота. Так, ширина нехай буде у нас на всю клієнтську область, тобто по ширині екрану. Так, і давайте, власне, також його розмістимо. Так, текст у нас по центру, нехай розміщується. Так, і давайте подивимося, що ще тут можна налаштувати. Так, шрифт налаштували, все налаштували, наче все непогано. Так, тепер давайте ще подивимось. Так, що у нас тут що є? Так, ага, давайте ще налаштуємо. Так, наче все у нас тут. Так, давайте по центру також поставимо, нехай буде у нас мітка по центру. Так, ми налаштували тут ось параметри screen, тобто в екрані. Так, і нехай виводиться у нас час по центру. Так, так, налаштували лейбл. Так, ну нехай так і залишимо, він буде змінюватися. Так, давайте ще налаштуємо. У нас буде також тут є компонент, є компонент clock. Тобто все, давайте його подивимось. Так, ось тут у нас в сенсорах є компонент clock. Давайте його перетягнемо, власне, сюди. Тепер на нашу, наш додаток, наш проєкт. Так, додаємо clock. Так, дивіться, у нас інтервал нехай буде у нас одна секунда. Тобто тут, тут дивіться, у нас тисяча мілісекунд. Це у нас, по суті, одна секунда. Можна задати інший інтервал, ну нам немає сенсу, ми будемо, власне, виводити, оновлювати кожну секунду час системний. Тобто нас, в принципі, це влаштовує. Так, таймер enable, це у нас таймер буде активований. Нехай буде так, галочка і стоїть, як є. Ну і нехай все залишається, в принципі, як є. Так, переходимо тепер до коду. Нам потрібно, дивіться, інформацію з таймера, тобто ми будемо системний час, власне, зчитувати і виводити все це ось в цю міточку, так, тобто в напис. Давайте переходимо в блоки.
Так, і у нас тут є, переходимо в clock, в таймер. Так, і коли у нас, власне, одна секунда проходить, коли спрацьовує таймер, тобто у нас він буде спрацьовувати кожну секунду, тому що ми тут поставили тисячу, дивіться, бачите, тут поставили тисячу. У нас буде спрацьовувати тисяча мілісекунд, це буде одна секунда. Кожну секунду він буде спрацьовувати, і у нас буде виконуватися певна дія. Ну, ось тут ми цю дію пропишемо, те, що буде виконуватися. Так, давайте переходимо тепер в label. Так, в label нам потрібно встановити текст. Так, у нас ми виводимо текст в label. Так, і будемо виводити наступне. Дивіться, переходимо в clock. Так, і нам тут потрібно вивести. Так, давайте, власне, у нас тут формат datetime. Так, форматована дата та час. Так, формат нехай буде ось такий. Тобто у нас буде місяць, день, рік і також системний час буде виводитися. Давайте подивимось. Так, і також давайте виведемо сам системний час, запитаємо. Так, у нас тут буде також потрібно, дивіться, call clock now, тобто це системний час, по суті, ми будемо, власне, виводити. Так, системний час також виведемо, власне, в мітку. Так, ось таким чином, ось так виглядає код. Ну, в принципі, все, можна потестити, можна запустити. Так, давайте, власне, на всяк випадок збережемо проєкт. Створимо, власне, давайте, власне, створимо A P K. І на емуляторі зараз перевіримо. Так, все, наче у нас вже A P K буде згенерований. Зараз ми його скачаємо просто і встановимо в емулятор. Так, я скачаю собі на комп'ютер. Так, відкриваємо, запускаємо. І зараз у нас він в емулятор автоматично встановиться. Ну, давайте тепер запустимо, подивимось. Запускаємо. Так, все у нас працює, все добре. Бачите, системний час виводиться. Кожну секунду у нас виводиться системний час. Ось така у нас вийшла з вами, ось такий у нас вийшов додаток цікавий. Всім дякую за увагу.